Це один із внутрішніх двориків будинку на вулиці Прохорівській, 14. Зараз він схожий на звалище. Це все, що залишилося від прибудови, яка ще нещодавно тут стояла. Місцевий мешканець Іван розповідає, хотів привести споруду до ладу, але знайшлися противники. Його сусідка – чиновниця міськради.
Ці два сараї були зведені дуже давно.
Эти два сарайчика вот были построены давным-давно.
Ось людина, його батько будував ці сарайчики.
Его папа строил эти сарайчики.
При кожній квартирі були сараї. Люди тримали вугілля, дрова. Тут пічне у всіх було. Туалет був один на весь двір. Потім люди усе добудували. Ось ці прибудови, туалети, ванни, тут все прибудовано.
Місцеві розповідають, сараю було не один десяток років. Користувався Іван ним цілком законно, за договором оренди з місцевим ЖКСом ще з 11-го року. Ось і він. Причому платив як за 20 квадратних метрів, хоча за фактом використовував 10. І ось прибудова почала руйнуватися, а стіна суміжної квартири – сиріти. Одесит вирішив відбудувати сарай заново на тому ж місці, а заодно і зміцнив стіну будинку ось цією залізобетонною підпоркою.
И по стене начала затекать под дом вода.
І по стіні почала текти під будинок вода. Там ані вимощення, нічого не було. Для того, щоб облаштувати нормальне вимощення і підперти стіну, ми вирішили перебудувати цей сарай.
Соответственно, это опять-таки там ни отмостки, ничего не было. Для того, чтобы устроить, мы решили перестроить этот сарай.
Однак сподобалася ідея не всім. Одна з сусідок, працівниця міського департаменту архітектури та містобудування, подала скаргу на гарячу лінію міськради, згадує наш герой. А після почалося – комісії, перевірки і, як підсумок, розпорядження Хаджибейської райадміністрації про демонтаж споруди.
У нас тут у дворі сараїв 30, але наш виявився непотрібним.
Це було ще минулого року. Відтоді одесит звернувся до суду. Рішення про знесення відкликали, а Іван продовжив ремонт.
Злоупотребление служебным положением, что это всего-навсего.
Але знову посипалися скарги, а в мерії заявили, дозволів на ці роботи немає. Дивним чином загубилися в міськраді й документи на оренду сараю, розповідає Іван.
Вони прийшли чисто формально, не стали розбиратися, чому це було зроблено.
Они пришли чисто формально, они не стали разбираться. Почему?
А власне для того, щоб просто показати, що я співробітник міськвиконкому, я влада, буду робити те, що хочу.
Показать, что я работник горисполкома, я власть, я буду делать, что я здесь хочу.
Одесит знову звернувся до суду, але цього разу рішення Феміди чиновники вирішили не чекати та знесли споруду. Через прес-службу мерії ми намагалися отримати коментар Хаджибейської райадміністрації, яка знову дозволила демонтаж, але відповіді так і не отримали. Сусідка, яка, за словами Івана, виступила проти реконструкції, теж відмовилася спілкуватися на камеру, але заявила, через будівельні роботи в її квартирі утворилися тріщини та перекосило двері.
Да? Вот так идет наскос там железобетонной плиты, чтобы не сползало.
Тим часом Іван чекає на рішення суду і готовий боротися за свої права.